Ми впевнені у швидкості Vodafone. але трохи нервуємось. За гепарда, звісно. Він що вже на майданчику. Запросити гепарда, мабуть, це моя мрія. В ньому є емоції, рація та трошки експресії. А я здогадуюсь, що переможе. А ви взагалі бачили його райда? Чухати за вухом кожні 5 хвилин. Асистент, лоток 5 на 5 метрів. Я взагалі не завзер прибиральникам. Асистент. Навіть в мене асистента немає. Ви розуміли, що Vodafone перемогти важко і треба тримати себе в формі. А Валеріянка у вас є? Нім'якому топі. Ноу гепард. Достойний суперник. Проте забагато себе вилизує. Ерік на мене хоча б не горчав. Результати цього експерименту просто вражають. Виходить берег швидше за гепарда, і переможець у нас сьогодні лише один.